Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і ставте вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців. Отже, нова заява Зеленського, що якщо Путін помре, війна закінчиться. Проте Олексій Арестович протестує і заявляє зовсім іншу думку. Отже, йдемо до президента Володимира Зеленського. Він впевнений, що війна в Україні закінчиться, коли російський лідер Володимир Путін помре. Зеленський у спецвипуску Netflix «Мій наступний гість не потребує представлення» з Девідом Леттерманом заявляє, що спецвипуск знімали у столичному метро. Ведучий запитав у Зеленського: уявімо, якщо Путін застудився та помер або випадково випав з вікна і помер, війна продовжиться? Питає Леттерман у Зеленського. Він відповідає: ні, не буде війни. Авторитарний режим, він страшний, є великий ризик, не може все залежати від однієї людини. І тому, коли людина уходить, інституції зупиняються. Такий час був у Радянському Союзі, зупинилося все. Я вважаю, якщо його не буде, то їм буде складно. Вони займуться внутрішньою політикою, а не зовнішньою. Проте зовсім іншу думку має Олексій Арестович, радник голови Офісу президента. Він заявляє, що у президента справді є хвороби, є рак і низка інших недуг. На його думку, після смерті очільника Кремля політикум Російської Федерації зрозуміє одне – треба негайно боротися за владу і вплив. А війна в Україні в цю історію жодним чином не вписується. Водночас Арестович не впевнений, що в такому разі війна завершиться негайно. Проте, щонайменше російські війська зменшать інтенсивність атак. Тоді, на думку Арестовича, в Україні різко зростуть шанси повернути Крим і Донбас. Тобто в цьому випадку, власне, він заявляє, що буде продовжуватися війна, але Україна зможе повернути свої території швидше, якщо Путін вмре. І, власне, ми бачимо, що то передають інформацію, що він там фекаліями обікакався, впав зі сходів, то Путін хворий, ймовірно, вмирає. Newsweek розповів про стан російського диктатора. Ця інформація знову постійно вона з'являється, вона вже з'являється цілий рік, ми вже не можемо дочекатися, коли це стане правдою. Знову російський диктатор Путін у квітні пройшов курс лікування від раку на пізній стадії, це ще було в квітні, там йому робили операцію, всі пам'ятаєте це все. І, власне, знову заговорили про смерть диктатора. Ну, хоч би цього разу це було правдою. Дивіться, ще є декілька новин, що Українська правда пише, провідне видання, що у лікарні в Кремінній майже 100 поранених окупантів, про це заявляє Генштаб. У Мелітополі сьогодні підірвали базу аналітиків ФСБ. Росіяни передислоковуються. Ну, власне, скоро ми побачимо Мелітополь, це Україна. У Скадовську підірвали авто екс-депутата-колаборанта Булюка. І для швидкого відновлення електро- та теплопостачання України потребує 1 мільярд доларів. Про це каже Шмигаль, прем'єр-міністр України. Сподіваємося, що його почують і нададуть допомогу, аби в українців було світло. І Зеленський: до перемоги я буду президентом, а потім не знаю. Хочу на море і хочу пива. Ось така заява президента України. Давайте більше подивимося, що він саме заявляє. Сьогодні він давав нове інтерв'ю <laughs> американському журналісту і ведучому. От, власне, така нова заява президента. Замучений, ми розуміємо, але всіма силами підтримуємо президента і також владу, аби закінчити цю війну. Президент Зеленський розповів, що наразі не думає про своє майбутнє після перемоги України у війні з Росією, але до того часу обіцяє залишитися на посаді. Ведучий запитав президента щодо його майбутнього. Щодо нашої перемоги я точно буду президентом, а там навіть не думаю. Поки що не думаю, бо не готовий. Дуже хочеться просто на море, скажу вам відверто. Девіде, дуже хочу на море. Просто на море, коли ми вже перемогли, і випити пива дуже хочу. В минулому інтерв'ю Зеленський казав, <laughs> що він бачить прямо наступний рік, власне, на березі Криму, так, в Ялті, як він гуляє і відпочиває, власне, в українському Криму на півострові. Нехай так і буде. Ще, друзі, одна інформація, що удари у Мелітополі підірвали базу аналітиків ФСБ, росіяни передислоковуються, пряма мова. Ми бачимо, що їхнє ППО не спрацювало, і тепер в них паніка. Вони не розуміють, що робити. З вчорашнього ранку вони займаються переброскою своїх військ, угрупувань в інші місця, щоб намагатись ховати їх. Я б не сказав, що вони тікають, вони передислоковуються. Про це заявляє мер Мелітополя Іван Федоров. До речі, його, пам'ятаєте, звільняли з полону, і Зеленський дуже прям цю спецоперацію <laughs> їхню, власне, створив, аби звільнити Федорова з полону. Отже, Федоров уточнив, що Збройним силам України вдалося уразити 3 об'єкти російських окупантів на околицях Мелітополя та в самому місті. За його словами, десятки окупантів загинули, а близько 200 доставлені у шпиталі, у тому числі в тимчасово окупованому Криму. По-перше, був знищений їхній блокпост, перший, який розташований на відстані 20 кілометрів від Мелітополя. Новобогданівка є знаковим населеним пунктом, бо там є логістичний вузол росіян, через який вони перевозять залізничною дорогою свою технікою.
По-друге, була знищена супер, просто супер новини. Була знищена радіолокаційна станція, за допомогою якої росіяни як відслідковували своїми силами ППО, так і аеронавігацію. По-третє, знов добра новина, знищені росіяни у готельно-ресторанному комплексі на околицях Мелітополя, де постійно проживав підрозділ ФСБ, який відповідав за аналітику і ведення баз даних. На території цього комплексу також часто були осетини. Федоров наголосив, що в Мелітополі залишилося багато проукраїнськи налаштованих громадян, тому українським спецслужбам відомо про всі пересування окупантів. Бійтеся, <laughs> я б сказав. Ідемо далі. Ще одна новина, що нові санкції ЄС вдарять по кремлівських пропагандистах і артистах Раші. Ви, мабуть, бачите ці всі а ямайська рожа, як казала Вірка Сердючка. Тут ми бачимо Лепса, який нещодавно просто побився з якимось там шанувальником на вулицях, Міхалков, теж пропагандист Корчевніков. Нехай вони будуть знамениті, тому що я дуже хочу їх бачити в наручниках, знаєте, в Гаазі і в інших судах міжнародних, а ордери на їхній арешт уже, власне, є на більшість з них, тому що українська прокуратура також працює, тому якщо ви там бачите там Баскова, Корчевнікова, передайте інформацію СБУ, щоб їх затримало. У новому дев'ятому пакеті санкцій Європейського Союзу передбачені обмеження проти працівників російських пропагандистських ЗМІ та артистів, наближених до Кремля. Серед 144 фізичних осіб у санкційному списку згадані російські телеведучі Корчевніков, Марина Кім, співак Григорій Лепс, блогер Дмитрій Пучков, режисер Міхалков і політолог і ведучий Сергій Міхієв. Також обмеження будуть запроваджені проти 5 керівників російських телевізійних компаній РЕН-ТВ і ТВ Новості. Будуть заморожені активи в Європейському Союзі державних медіахолдингів і Національна медіагрупа ТВ Новості, а також Фонду стратегічної культури, який, на думку ЄС, використовується Російською службою зовнішньої розвідки. Крім того, три російські канали, друзі, НТВ, НТВ Мір, Росія-1 і РЕН-ТВ будуть позбавлені ліцензій на мовлення в країнах ЄС через серйозне викривлення та маніпулювання фактами з метою виправдання війни проти України та дестабілізації країн ЄС. Ну і правильно, тому що це війна мозку. Вони там всіх обдурили, 10 років віщають, вони мають бути засуджені, мають сидіти за ґратами. Такі люди, на таких людях, ну, на руках цих людей дуже, дуже, дуже і дуже багато крові. Ще за даними EU Observer, санкції стосуватимуться 4 членів сім'ї Ковальчуків, які володіють компаніями у сфері ЗМІ та соціальних мереж, які є близькими друзями російського президента Путіна. Ну, знаєте, корабль тонет, крысы бегут. І те, що ми, власне, зараз бачимо, відбувається. І Ще одна гарна новина, друзі. Українці зібрали 230 мільйонів на Black Box для розвідки. Фонд «Повернися живим» разом із блогером Ігорем Лаченковим зібрали 230 мільйонів на Black Box для Головного управління розвідки. До речі, частину коштів я також передаю в цей фонд з монетизації. Разом із волонтером та блогером Ігорем Лаченковим і тисячами небайдужих на наш секретний проєкт із Головне управління розвідки Міноборони України вдалося акумулювати понад 230 мільйонів гривень. Збір відкрили 15 листопада. Начальник ГУР генерал-майор Кирило Буданов тоді заявив, що не може розкрити інформацію про те, що буде у Black Box, тобто у чорній скринці. А там буде, друзі, щось дуже і дуже цікаве. Пряма мова Буданова: з огляду на секретність ми не можемо розкривати деталі цієї співпраці, але її результати точно відобразяться на полі бою. За нашими підрахунками, лише за жовтень проєкт, який ми між собою називаємо Black Box, чорна скринька, завдав Росії збитків на мільйони доларів. Власне, друзі, і те, що ми бачимо зараз, ембарго на нафту з 5 грудня вже введено, тобто січень, лютий, там економіка просто крах, тому що 50% вони коштів отримали з нафти і газу. Подивіться моє інтерв'ю з економістом. Сьогодні я випустив це інтерв'ю на канал. Зайдіть після цього ефіру, зараз я вже закінчую, на Rostyslove Production, і там подивіться інтерв'ю з економістом. Реально дуже цікаво, що відбувається у світі з економікою Російської Федерації, адже було запроваджено понад 6 тисяч економічних санкцій. Всі найбільші марки вийшли, що відчуває середньостатистичний росіянин, і, власне, століття будуть вони відмиватися і виходити з цієї кризи. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, аби цей ефір побачило більше українців. Слава Україні! Вперед до перемоги!